Енергетична компанія Ахметова вимагає від енергоринку України понад 200 мільйонів гривень за електроенергію, яка використовувалась на території ДНР. Спожиту електроенергію виробляли Старобешівська і Зуївська ТЕС. 4 дні тому про їхню націоналізацію заявив лідер бойовиків Захарченко. Спецкомісія, яка контролює державне регулювання в сфері енергетики, своїм рішенням припинила виплати за вироблену електроенергію підприємствам олігарха, які розташовані на непідконтрольних Україні територіях. Ахметовський ДТЕК намагався через суд скасувати цей документ і фактично змусити Київ оплачувати електрику, яку використовують, зокрема, і сепаратисти. Після з'ясувань усіх енергоринок таки погодився нарахувати ці гроші, щоправда, на окремих умовах.
Они начисляются, но не перечисляются. То есть начисление происходит, мы знаем, что мы им теоретически должны, но оплаты не осуществляем. Те деньги, которые были заплачены энергорынком, остаются заблокированными на счетах и должны быть возвращены на энергорынок.